Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Е, ви бачите, що на такому полі ми знаходимося, що просто піщане-піщане. Одне з найгірших наших полів, не сказати, що воно у нас такі з десяток полів, напевно, геть найгірші, що ми не можемо там проводити навіть культивації навесні. Є такі історії, і приходиться сіяти іноді в такий слабко підготовлений ґрунт. Там закрили вологу і проводимо посів. Але і навіть і на таких ґрунтах, завдяки точному землеробству, ми починаємо економити. Зараз у нас є ер ка де, у неї диф стоїть, диф вилив ер ка де. У неї стоїть відключення рядків, тобто можна економити на посівному матеріалі. Ми сюди сіємо один із самих дешевих гібридів, які у нас є. Ми зменшуємо густоту, диференціюємо густоту. І це все завдяки елементам точного землеробства, тому що Тому що впровадження елементів точного землеробства дає, колеги, вам пріоритет у порівнянні до ваших колег, які не йдуть в точне землеробство, які взагалі кажуть, що якось можна і без цього обійтися. Можливо, раніше можна було обходитися, і зараз можна обійтися. Тільки через рік, хто буде ефективніший, хто виживе в цій складній економіці, це велике питання. Я переконаний, хто йде з нами поруч, з кого ми супроводжуємо, що ми рекомендуємо, тому що ми рекомендуємо тільки те, що використовуємо для себе. Наші клієнти, колеги, друзі приїжджають, дивляться, що їм треба, вибирають, що їм подобається, що їм не подобається. Тому що розповідати казки – це все добре, але впровадити і розповідати людям те, що в тебе є, ти ділишся надбанням практичного досвіду, який дає тобі можливість якісно проводити посівні кампанії, збиральні і отримати навіть з таких полів все-таки економіку. Хай невеличку, але економіку не збиток. Так що приєднуйтесь до компанії InterAgroLab, ми запрошуємо вас. Переконаний, що з нами буде успіх. Тримайтеся, колеги, успіхів вам!